Згадували ми такого мера міста Кам'янське, Дніпропетровська область, Андрій Білоусов. Ось так він виглядає. І десь за спиною у нього, як мінімум, я звідси бачу три образи. Це про що говорить? Це говорить про те, що це свята людина. Це свята людина, нічого поганого вона в житті не робити.
А ото золото з прапору, там це.
Ну, це прапор, це, мабуть, прапор міста.
Та ну, блін, дай мені пожартувати. Золото скрізь, жовте, жовте. Сонце сяйне людина.
Так от, ми вже згадували цього пана, як його там Андрій Білоусова, в тому контексті, що він разом з своїм партнером Олександром Івановим, вони діють в унісон. Вони роблять політичні партії, тобто політичні проекти разом створюють. Вони створюють дуже-дуже багато різних підприємств, і ті підприємства в подальшому беруть участь в тендерах, де замовником виступає Кам'янська міська рада, і ті підприємства виграють, виграють мільйони.
Да.
От. Ці факти вже е, журналісти почали озвучити декілька років назад, років два-три назад. І ми е, звернули увагу про те, що ряд таких фірм, які вже, як кажуть, виплили на поверхню, засвітилися, е, були в один момент перереєстровані всі на одного чоловіка. Ми встановили того чоловіка, ось так він виглядав, цей чоловік, Максим Пуско. Ось, бачиш, це директор та власник багатьох підприємств, які беруть участь в тендерах і виграють, ну, точніше, вигравали мільйони на замовлення Кам'янської міської ради. От.
Вася, у нього там дерев'яшка чи янтар на шиї висить?
Да.
Я щось не можу розібрати, то дерев'яне чи янтарне?
А я не, я не звернув увагу.
<laughs> Я не розумію.
Ну, можливо, можливо, як образ.
Ніби янтарне.
Ну, вони всі, бачиш, святі.
А, а чого ти прискіпуєшся, що людина з татуюванням вовчика на грудях не може ото бути отаким, як ти кажеш, мільйонер?
Таня, Таня, дивись, от заходиш, де пише Максим Пуско нуль вісім нуль шість дев'ять на його сторіночку в Instagram, і ти все зрозумієш, що така людина в апріорі не може бути директором.
Гроші люблять тишу, Вася.
Угу, угу, угу.
<laughs> Не переконаю його.
От. Е, більше того, я пішов далі. Я не став зупинятися на цьому Максимі Пуско. Я встановив таку Козир Тетяну Вікторівну. Е, фотографія доволі свіжа, дві тисячі двадцять перший рік. Ну, по зовнішності можна сказати, що в теорії може і підприємець, але я встановив, що це, ну, жіночка, яка веде доволі скромний образ життя. І не дивлячись на це, вона як ФОП, ФОП, заключила всього-навсього три договори з кам'янськими, з комунальними підприємствами, які мають пряме відношення до Кам'янської міської ради.
Так.
Три договори на загальну суму Одним словом, більше ніж шістнадцять мільйонів гривень.
Порядно.
Непогано так. Це при тому, що я достеменно знаю, що жінка... Е, ну, давайте так, щоб зрозуміліше було. Дивись, один з останніх договорів на майже, майже, майже сім мільйонів, це вона надала послуги з оренди автотранспорту та спецтехніки без водія.
Угу.
Тобто вона, ці, ці, і я там читав деталі, там щось більше сорока штук автомобілів.
Угу.
І вона це все надала комунальному підприємству міської ради, Кам'янської міської ради. Тань, в цієї людини, я сумніваюся, що взагалі є хоч один транспортний засіб. Вона, вона веде доволі скромний спосіб життя.
А тут вантажні перевезення.
Вона, е, знаєш, чим займається? Вона е, рукоділлям, це, мабуть, буде правильно. Е, з її сторінки Instagram виводимо на екран. Дивись, ну ось такі штучки виробляє, наступний.
Пуделочка написано.
Отакі на Новий рік, бачиш, таких оленів з ялиночкою.
Що таке?
Е, наступне.
Це наш, це не.
І знову олені, бачиш? Тобто, і при цьому вона є успішною бізнес-вумен, яка надає послуги комунальному підприємству Кам'янської міської ради. Послухайте, Тетяна є підставною людиною. Тобто вона, я, я не здивуюся, якщо вона навіть не в курсі, що вона надає такі послуги. От, можливо, дають їй три копійки, вона там щось, якась звітність розписується. От, а що вона там, вона, мабуть, і не знає. Більше того, я встановив її родича. Можливо, це її навіть чоловік, я не знаю, але принаймні те, що родич, це факт. Е, є такий Козир Олександр Андрійович. Дивись, є такий підприємець, він заключив дев'ять договорів з різними комунальними підприємствами Кам'янської міської ради на суму більше двадцяти мільйонів гривень. Що цей Козир Олександр е, робить? Бачимо, він також надає прокат вантажних транспортних засобів, але, щоправда, тут вже з водієм для перевезення товарів. Я теж встановив, що цей чоловік веде доволі скромний образ життя. Він є підставним. Тобто, ну, тобто, а, і до речі, якщо повернути оцей договір, він е, заключений, знаєш коли?
Що там в Кам'янському відбувається? Не?
В кінці дві тисячі двадцять другого року. Тобто, Тань, все, що зараз це відбувається, це тепер, під час війни це все відбувається.
Одинадцятий місяць.
Тобто, є в бюджеті кошти, є такий собі Козир Олександр, який буцімто надає якісь послуги, і йому чик-чик-чик-чик, ну куди ці гроші йдуть, ми можемо тільки уявити.
Угу. Да.
Тобто, я прямо кажу, що мер цього міста – це є корупціонер, і він задіяний в цих схемах. Далі буде більше, я обіцяю, у мене є факти. Тому, будь ласка, всі відповідні органи, які чомусь до цього часу цього не бачили, це ж важко так відкрити від, відкриті джерела і подивитися. Тому я замість вас це зробив, відкрив, подивився, показав, розповів, а ви тепер повинні відкрити кримінальне провадження. Тому давайте, відкривайте, притягуйте до відповідальності цього мера.